Розпочала свою роботу Закарпатська обласна організація політичної партії «Розумна сила». В урочистому відкритті взяв участь голова партії Олександр Соловйов. Партійне будівництво в області триває. Вже створена Свалявська районна організація, а Рахівська на стадії реєстрації.
Побудова, розбудова своєї політичної структури на цих ідеях, закладених у програмі партії, закладених ідеях.
Голова «Розумної сили» Олександр Соловйов окреслив основні завдання партії в регіоні. Закарпатська область – перспективний край для залучення інвестицій з-за кордону, які, безперечно, є ключем для економічного зростання всієї України.
Чтобы исправить ситуацию в стране, нужно поднимать экономику. В экономику должны вкладываться деньги. Деньги должны вложить инвесторы. Без мира в нашей стране сюда и гарантий безопасности инвесторам деньги в нашу страну никто не вложит. Общаясь за границей с людьми, люди готовы вкладывать, но нужна гарантия безопасности их вкладов. Мы на сегодняшний день это прогарантировать не можем. Поэтому наша основная задача — войти во власть и дать инвесторам эту гарантию.